Привіт, друзі! Без сумнівів, Дональд Трамп залишається основним ньюсмейкером вже декілька місяців з тих пір, як його обрали президентом Сполучених Штатів Америки. Знаєте, я дивлюсь на нього, я слухаю його, і в мене виникає таке враження, що Дональд Трамп зараз робить все можливе, щоб зруйнувати відносини, зруйнувати стосунки з усіма тіма країнами, які завжди підтримували Сполучені Штати Америки, які завжди були друзями, були партнерами Сполучених Штатів Америки. Я поки що не бачив жодних заяв, жодних дій Дональда Трампа, які були би спрямовані проти вурдалаків, да, які би були би спрямовані проти країн, які він може е, зруйнувати, які він дійсно може зупинити. Наприклад, такі країни, як Раша, як Іран, як Північна Корея. Ми також нічого не чуємо від Дональда Трампа, жодних якихось таких висказувань або якихось серйозних дій по відношенню до тих же самих хуситів, наприклад, в Ємені, які заважають нормальному життю великої кількості людей. Все, що робить Трамп і все, що він говорить, спрямовано проти розвинених країн з Заходу. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо ви думаєте так само, да, і підмітили те ж саме. Або напишіть мені, якщо ви зі мною не згодні, і покажіть мені, де я помиляюсь. Я буду радий признати, якщо я не правий. І сьогодні ми з вами, друзі, поговоримо про останні заяви Трампа, які сьогодні всколихнули весь світ. І лідери всіх великих країн обсуждають те, що сказав Трамп, і зараз проходить зустріч в Парижі лідерів, світових лідерів. І на цій зустрічі вони також намагаються тепер розібратися, що робити з тим, що наговорив Трамп і що Трамп збирається зробити. Тож, якщо вам цікава ця інформація, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Але спершу я хочу, як завжди, подякувати кожному і подякувати кожній за вашу підтримочку, за вашу шалену підтримочку. Я хочу подякувати кожному і кожній за ваші підписочки. Будь ласка, підтримуйте україномовний контент. Я дякую кожному і кожній за ваші вподобайки і дізлайки. Я дякую кожному і кожній за ваші коментарі. Будь ласка, пишіть ваші коментарі. Мені важливо і цікаво знати вашу думку. Тепер, що стосується того, які ж заяви зробив Дональд Трамп. Давайте ми з вами послухаємо його першу заяву.
This scene unfolding after the U S president repeatedly took aim at Canada again.
The Prime Minister said this weekend,
Trump asked point blank by Fox News about Justin Trudeau's concern that his threat to annex Canada is real.
is it a real thing?
Yeah, it is. I think Canada would be much better off being a fifty-first state.
And on whether Canada did enough at the border to stop tariffs beyond the current thirty-day pause.
No, it's no, it's not good enough.
Is that good enough? So more needed in thirty days.
Something has to happen. It's not sustainable, and I'm changing it.
Then on Air Force One, an escalation. Trump said Canada shouldn't assume the U S will defend it.
We're making our country larger.
We're making our country stronger. And in the case of Canada, if this should happen, I don't know how they can do it without us, because without the U S, Canada really doesn't have a country.
Так, тут Дональда Трампа напряму запитали, чи це дійсно правда те, що сказав Трюдо, що Сполучені Штати Америки не відмовились від свого бажання захопити Канаду, анексувати Канаду, приєднати до Сполучених Штатів Америки. І на що Дональд Трамп відповів так прямо, без будь-яких обіняків, так, це правда. І що він все ще вважає, що Канаді буде набагато краще, якщо Канада стане п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів Америки. І це незважаючи на те, що всі публічні опроси показують, що канадці не хочуть ставати частиною Сполучених Штатів Америки, що канадці проти таких дій. Дональда Трампа це не засмучує, Дональд Трамп пре як танк на своїй хвилі. Його також тут вже запитали, чи достатньо зараз Канада робить для того, щоб Дональд Трамп не вводив ці свої пошліни через три місяці. На що він відповів: ні, недостатньо, цього недостатньо, і взагалі Канада, що б вона не робила, він все рівно введе ці пошліни, тому що основна мета Дональда Трампа не посилити кордони між е, Сполученими Штатами Америки та Канадою, да, а зруйнувати ці кордони. Він хоче, щоб цих кордонів не було взагалі. Він хоче приєднати до себе Канаду. І зверніть, будь ласка, увагу. Дональд Трамп не каже про об'єднання двох країн, равно, рівнозначне об'єднання. Да? Дональд Трамп не каже, що треба створити якесь утворення, економічне, політичне утворення, ну щось, наприклад, як Європейський Союз, да? Де є різні країни, але вони мають одну зону, вони мають вільну торгівлю, тобто класне об'єднання. Дональду Трампу це не потрібно. Дональд Трамп хоче поглотити Канаду. Дональд Трамп хоче зробити Канаду окремим штатом. І це, незважаючи на те, що за площею Канада набагато більше Сполучених Штатів Америки. Да? Тобто, ну, як би не подавився Дональд Трамп. І ще Дональд Трамп каже, що без Америки Канада взагалі не країна. І він тут підкреслює, що якщо хтось вторгнеться зараз в Канаду, наприклад, то без захисту Сполучених Штатів Америки Канаду бистро, бистро захватять. Да? Канада не зможе дати відсіч, навіть якщо хтось переткне воздушний простір е, Канади. Я не військовий, я не знаю, наскільки він в цьому правий чи ні, але я вже звик до того, що Дональд Трамп бреше кожного разу. От коли він щось каже, то дев'яносто відсотків у тому, що він видає, надає, це суцільна брехня. Тож зараз перед Канадою стоїть виклик, і всі чудово розуміють, що всі ці вимоги до посилення кордонів і всіх цих, е, ну, всі ці недорозуміння, які він висував раніше, це все таки, знаєте, висосане з пальця, і це не має жодного відношення до реальних дій і до реальних цілей Дональда Трампа. А реальна ціль Дональда Трампа – це захопити Канаду. І зараз Трюдо знаходиться у Франції. Він поїхав туди на конгрес, присвячений штучному інтелекту.
The Prime Minister facing a new round of questions about Donald Trump's latest threats.
Are you going to retaliate? Is Canada a viable country?
This while Trudeau met with French President Emmanuel Macron. Both leaders are facing threats from Trump, who set his sights on the European Union next.
Але останні заяви Трампа зараз, ну, цей конгрес переробили в зустріч політичних лідерів, великих лідерів. Там Трюдо зараз зустрічається з президентом Франції Макроном, де вони будуть обговорювати наступну заяву Дональда Трампа. Давайте ми її послухаємо.
And threatened to announce tariffs Monday on all steel and aluminum entering the States, including from Canada.
Everybody, steel.
Including Canada and Mexico that had exemptions?
Yeah, any steel coming into the United States is going to have a twenty-five percent tariff.
What about aluminum, sir?
Aluminum too. We need uh, Greenland because of uh, national security, international security, world security, world peace. And we'll have to do that. Uh, Canada, we'll see what happens with Canada.
Так, і в цьому інтерв'ю Дональд Трамп каже, що він збирається ввести двадцять п'ять відсотків тарифів на всі метали, які будуть потрапляти в Сполучені Штати Америки, в тому числі і на алюміній. І ми з вами знаємо, що найбільшим виробником і постачальником того ж самого алюмінію до Сполучених Штатів Америки є саме Канада. Його тут запитали, чи буде Канада підпадати також, як і всі інші під ці тарифи. Дональд Трамп сказав так. Він е, підтвердив, що Канада не буде винятком. Хочу нагадати, що в цій індустрії металу та алюмінію задіяні десятки тисяч робітників в Канаді. І, звісно, це також вдарить боляче по е, індустрії і вдарить боляче по економіці Канади. І зараз Еммануель Макрон разом з е, прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо, і я впевнений, там будуть присутні ще інші лідери інших світових країн, почали обговорювати, як реагувати на це. Тому що Дональд Трамп не зупиняється тільки сусідами. Дональд Трамп також сказав, що Європа наступна, тобто він збирається вводити мита також і по відношенню до Європи. Знов хочу підкреслити тут, що він нічого не каже про інші країни, да, які є, ну, відвертими е, мудаками, які є відвертими е, головорізами, які є відвертими наривами на цій планеті. Він нічого не каже проти них, він не каже, як він буде з ними боротися. Зараз він чомусь бореться з країнами, які розвинені, країнами, які є партнерами і друзями Сполучених Штатів Америки. І це мене наштовхує на дуже неприємні такі думки. Знаєте, я не буду зараз е, ділитися цими думками, але <laughs> я думаю, що ви зрозумієте і так, да?
Які думки в мене віртяться в голові. Тож, друзі, Канада зараз намагається знайти шляхи, як їй зменшити цей тиск. Так, виступають вже декілька <clears throat> міністрів, виступають декілька фахових людей, які зараз розробляють різні кроки, що може зробити Канада для того, щоб трошки поменшити цей тиск, щоб трошки зменшити цей вплив введених тарифів проти Канади. Давайте ми з вами трошки послухаємо.
Just before midnight in Paris, returning to his hotel, the Prime Minister facing a new round of questions about Donald Trump's latest threats.
Are you going to retaliate? Is Canada a viable country?
This scene unfolding after the U S president repeatedly took aim at Canada again.
The Prime Minister said this weekend,
Trump asked point blank by Fox News about Justin Trudeau's concern that his threat to annex Canada is real.
Is it a real thing?
Yeah, it is. I think Canada would be much better off being a fifty-first state.
And on whether Canada did enough at the border to stop tariffs beyond the current thirty-day pause.
No, it's, no, it's not good enough.
Is that good enough? So more needed in thirty days.
Something has to happen. It's not sustainable, and I'm changing it.
Then on Air Force One, an escalation. Trump said Canada shouldn't assume the U S will defend it.
We're making our country larger. We're making our country stronger. And in the case of Canada, if this should happen, I don't know how they can do it without us, because without the U S, Canada really doesn't have a country.
And threatened to announce tariffs Monday on all steel and aluminum entering the States, including from Canada.
Everybody, steel.
Including Canada and Mexico that had exemptions?
Yeah, any steel coming into the United States is going to have a twenty-five percent tariff.
What about aluminum, sir?
Aluminum too.
This while Trudeau met with French President Emmanuel Macron. Both leaders are facing threats from Trump, who set his sights on the European Union next.
They're going to want to share notes about what they expect to come from Trump and how they might respond. And, you know, they might want to talk about how they might coordinate with each other in extreme situations.
A senior Canadian government official says the Prime Minister's office is aware of Trump's latest tariff threat against countries, but the government is waiting until it sees something official in writing before saying what Canada could do next.
While Canada's next steps are still unclear, we're already starting to get reaction from several Canadian politicians. François-Philippe Champagne, the Minister of Innovation, Sciences and Industry, said on social media, Canadian steel and aluminum support key industries in the U S and that we will continue to stand up for Canada, our workers and our industries. The Premier of Ontario, Doug Ford, saying this is the next four years, shifting goalposts and constant chaos. And Quebec Premier François Legault called for renegotiating Canada's free trade agreement as quickly as possible to end the uncertainty.
Да, один із таких заходів – це те, що зараз Канада намагається зробити, прибрати ці різні е, проблеми, ці різні мита, які існують всередині Канади між різними провінціями, зробити торговлю всередині Канади більш вільною і легше, ніж вона є зараз. Ну і, звісно, Канада почала активно шукати собі інших постачальників тих матеріалів і продуктів, які не вистачають Канаді, і інших споживачів для своїх продуктів, да, і для своєї продукції. І я хочу також ще раз нагадати, що зараз Китай стає досить таким активним, і він пропонує зробити відкриту торгівлю з Китаєм. Хочу вам нагадати, що Канада втратила багато грошей, Канада втратила великі свої можливості продавати свої товари декілька років тому назад, тому що підтримала саме Сполучені Штати Америки в війні з Китаєм. І це саме із-за того, що Канада підтримала Сполучені Штати Америки, Китай закрив свій ринок для багатьох ключових продукцій з Канади. І Канада втрачає мільйони і мільярди доларів, не постачаючи свою продукцію до Китаю. І зараз Сполучені Штати Америки ось так поводяться по відношенню до Канади. Тобто я думаю, що зараз дійсно такий час, коли уряду Канади треба переглянути свої відносини з різними країнами і відносини з тима ж самими Сполученими Штатами Америки, відносини з Європейським Союзом, відносини з Китаєм. І, до речі, зараз вже є такі чутки, ходять такі вже пропозиції, щоб Канада приєдналась і стала членом Європейського Союзу. Не членом е, Союзу з Сполученими Штатами Америки, а стала саме членом Європейського Союзу. І я думаю, що в такому випадку це буде дуже потужна сила, яка зможе дати досить серйозний відпір е, тому ж самому Трампу з його недоробленим Маском. Тож давайте з вами будемо дивитися разом, як будуть розгортатися події. Стільки подій зараз, стільки цей Трамп хренавертить, що просто волоси стають дибом і не вистачає <laughs> часу за всім слідкувати. І це саме чому я на цьому каналі надаю вам останні новини, щоб ви були в курсі подій, щоб ви знали, що зараз відбувається. Тому, друзі, щоб залишатися в курсі подій, не забудьте зробити три простих речі. Перша річ – це підписатися на мій канал. Це дуже легко, це вам нічого не коштує, це вам не варто нічого. Просто підпишіться, будь ласка, підтримайте україномовний контент. Інша річ – це вам треба поставити вподобайку або дізлайк цьому відео, в залежності від того, чи підтримуєте ви мене, чи не підтримуєте. Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, як закінчиться вся ця возня, яку затіяв Трамп на ровному місці, і взагалі, що буде далі з відносинами між Канадою та Сполученими Штатами Америки, і взагалі між Сполученими Штатами Америки та всім розвиненим світом? Мені буде цікаво почитати ваші думки. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!